Щирі вітання усім хмельничанам, а також гостям нашого чудового, прекрасного міста. Е, Раді сьогодні вітати усіх на дні народження нашого міста. Сьогодні, як відомо, Хмельницький відзначає п'ятсот дев'яносто першу річницю з дня першої писемної згадки про е, наше місто, яке ми дуже любимо. Е, Надзвичайно приємно, що сьогоднішні мистецькі заходи, які відбуваються в середмісті Хмельницького, відбуваються з благодійною метою, з метою зборів, збору коштів на забезпечення потреб Збройних сил України, тих наших земляків, хлопців і дівчат, які у важку для українського народу хвилину не схилили голови, не зрадили присязі, а зі зброєю в руках захищають українську землю, захищають український народ від окупанта. Сьогоднішній виступ оркестру Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області присвячений Дню нашого міста і повністю присвячений великому і благородному подвигу українського народу. Дякуємо при нагоді усім, хто сьогодні завітав до нас на гостину. Ми розпочинаємо.